Команда виробництва ударних дронів «Gepnem» передала бус для зенітно-кулеметного батальйону, який нещодавно створили на Прикарпатті. Передача відбулася в межах ініціативи «Авто для ЗСУ», започаткованої Коломийською районною військовою адміністрацією. Далі пряма мова мецената Арсена Шеремети, представника зенітно-кулеметного батальйону та начальника районної військової адміністрації Любомира Глушкова.
Цей бусик ще до війни працював. У нас була школа ендуро, і він працював там. Війна почалася, ми перестали цим займатися, звичайно, і бус трошки пристроїв, вже дуже мало робить роботи. І до нас звернувся РТЦК. У нас є такий бус, ми вирішили його подарувати. Це ми даруємо від нашої команди «Gepnem».
Дякуємо пану Арсену за те, що виділив даний автомобіль для потреб нашого зенітного кулеметного батальйону. Дуже дякуємо районній державній адміністрації, які надали нам 11 пікапів для виконання бойових завдань. І також є потреба в фургонах, автофургонах, які будуть виконувати завдання по забезпеченню даних мобільних груп, тобто перевезення різних матеріалів, продуктів і тому подібного. Можливо, в цьому фургоні буде обладнаний командний пункт, який буде стояти на позиціях. Дякую районній державній адміністрації, що допомагають, не залишаються осторонь.
Хочу сказати, що ми продовжуємо нашу підтримку Збройних сил України, адже важливо, коли міцний тил і є підтримка Збройних сил України, то і легше виконувати ті покладені на них завдання, а значить разом наближати нашу спільну перемогу. В Коломийському районі ми стараємося підтримати як наші військові частини, так і ті частини, які знаходяться на передовій безпосередньо, як автотранспортом, дронами і всім іншим, що є сьогодні в них необхідність.